English is not easy – це унікальна та дотепна книжка, яка спрощує вивчення англійської мови. А Вона пропонує новий підхід до навчання, поєднуючи гумор, ілюстрації та цікаві приклади з реального життя. Основні особливості книги: відмова від стандартних методів. Книга не містить сухих граматичних правил чи шаблонних текстів. Сленг і гумор. Автор використовує живу мову, повну сленгових слів, жартів та неформальних виразів. Ілюстрації. Яскраві та дотепні малюнки допомагають краще запам'ятати нову лексику та правила. Легке засвоєння: опанування мови стає веселим завдяки інтерактивному та легкому стилю викладу. Це чудовий варіант для тих, хто хоче вивчати англійську з насолодою, і ідеально підходить як для новачків, так і для більш просунутих студентів, які прагнуть вивчати живу, справжню англійську мову.